Ну і увага любителям незаконної вирубки новорічних дерев. На Львівщині розпочалась ялинкова кампанія, а разом із нею і патрулювання лісів. Вже з наступного тижня ринки Львова заполонять торгівці зелених дерев. Законно зрубані ялинки встигнуть позначити, кажуть лісівники. Як і в минулому році, кожна ялинка буде маркуватися біркою зі штрих-кодом, а от порушників каратимуть за законом. Так лісівники разом з екоінспекцією вже з п'ятниці патрулюють ліси. Кажуть, найбільше порушників у гірських районах, Старосамбірському та Турківському. Крім цього, рейди проводитимуть і на залізничних вокзалах. До слова, на ялинкову кампанію дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого лісогосподарські підприємства планують заготовити понад вісімнадцять тисяч дерев. Це ялини, сосни та ялиці. Ціни на ялинкових базарах сягатимуть від п'ятдесяти до ста сімдесяти гривень за деревце.
На сьогоднішній день вже складено два протоколи. Штрафи за новорічні ялинки складають мінімальні, це шкода завдана лісовому господарству сто дев'яносто сім гривнів і вісімдесят п'ять гривнів адміністративний штраф. Так що рекомендував би не самовільно заготовляти, тому що фактично це втричі дорожче обходиться, ніж офіційно купити новорічну ялинку.